Олекса або Олексій Алмазов або Алмазів. шосте січня за новим або вісімнадцяте січня за старим стилем тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, тринадцяте грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Кадровий артилерист, який став героєм Першої світової в лавах Російської імператорської армії та генералом в армії У Ен Ер. Звитяжний уродженець Херсонщини, учасник численних боїв, творець багатьох перемог у часи українських визвольних змагань. Командир того самого зразкового алмазівського кінно-гірського гарматного дивізіону. Щирий побратим, який сповідував принцип «разом в перемогах, разом в труднощах». Благодійник, який із Західної Волині намагався організувати допомогу жертвам Голодомору в Центральній Україні. Олексій Алмазов – військовий, романтик чи благодійник? Олекса, якого назвали на честь діда, народився тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого, шостого січня за старим або вісімнадцятого січня за новим стилем. У родині чиновника, а точніше помічника лісника Дмитра Андрійовича та Оксани Олексіївни Алмазових. Часто як місце народження Олексія Дмитровича Алмазова в джерелах згадують Херсон. Але насправді його пуповина – село Володимирівка Херсонського повіту на сонячному козацькому півдні. Сьогодні Миколаївська область. Життя молодшого Алмазова почалося з мандрів. Дитячі роки провів у Херсоні та під Рівнем, юність минула на Кавказі. Коли настав час визначатися щодо майбутнього, Алмазови розглядали можливість військової освіти сина. Для багатьох дітей з родин незнатного походження це, по суті, відкривало двері в життя. І ось Олекса вже закінчує повний курс Олексіївського військового училища за першим розрядом, а потім складає іспити при Михайлівському артилерійському училищі для переведення в артилерію. Далі служба у фортечній артилерії в містах Лібава, тепер Лієпая, Латвія, та Ковно, тепер Каунас, Литва. Навчання на курсі електротехніки при Санкт-Петербурзькому гарматному заводі. Мирне навчання військовій справі перервала Перша світова війна. На фронті Олекса показує себе блискуче, просувається до посади командира артилерійського дивізіону. За успіхи на полі бою Алмазов отримує численні нагороди, зокрема дуже почесні. Орден Святого Володимира четвертого ступеня з мечами та бантом, орден Святого Георгія четвертого ступеня.
Олекса відзначився у битві під Кревом, коли в умовах безладу, революційних мітингів та відсутності дисципліни проявив себе як хоробрий командир і організатор. Що зробив? Просто продовжив добре робити свою справу, командувати дивізіоном навіть після отруєння газами, що їх застосували німці, та контузії. Що важливіше, у цей період він здобуває безцінний досвід, який використає вже зовсім скоро, цього разу на благо Української Народної Республіки. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Алмазов долучається до українського військового руху, стає на бік українізації російської армії, створення національних частин та підрозділів. Згодом Олекса Дмитрович полишає кар'єру в російській армії на користь служби в армії українській. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він очолює окрему кінно-гірську батарею Гайдамацького коша Слобідської України військ Центральної Ради. Як командир укотре йде в бій, цього разу проти більшовиків. Під час оборони Києва батарея Алмазова разом з іншими гарматними частинами у вуличних боях завдає втрат ворогу, але відступає у напрямку Житомира. З найбільш боєздатних частин, що залишилися, формують окремий запорізький загін з чотирьох тисяч вояків – піхоти, кінноти, артилерії, вільного козацтва. Батарею Алмазова приділяють до першого запорізького кінного полку імені Костя Гордієнка. Тоді він називався Третій Запорізький курінь. Але діють алмазівці самостійно. Незабаром саме цей новосформований загін витіснить червоних з Житомира та Коростеня, здобуде велику кількість зброї, амуніції та цілу чотиригарматну батарею. У наступному бою під Бердичевим Алмазов зазнає поранення, проте швидко одужує та незабаром бере участь у звільненні Києва від більшовицької окупації. Подальшу військову службу аж до самого кінця визвольних змагань Олекса продовжує вже в ролі очільника Запорізького кінно-гірського гарматного дивізіону. Тепер того самого Алмазівського, який стане знаменитим. І в часи Алмазова, і після артилерія відігравала надзвичайно важливу роль у перемозі над ворогом. Українські гармати і стріляли влучно, і дух бойовий піднімали. Влучними їх робив і добре вишколений Алмазівський дивізіон. Звитяги було багато. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підрозділ Алмазова визволяв Полтавщину, а в квітні того ж року у складі Гордієнківського полку брав участь у поході на Крим. Під час правління гетьмана Скоропадського охороняв східний кордон української держави в районі Сватового і Старобільська. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року батарею Алмазова було розгорнуто в дивізіон. Як командир, Алмазов знову і знову демонструє блискучі лідерські здібності в бойових умовах. Його дивізіон поважають і вважають взірцем дисципліни та тренованості.
Генерал Михайло Омелянович Павленко писав, що Алмазівський дивізіон, наприклад, один час був осередком, куди збиралася інтелігентна молодь, а комендант штабу Запорізького корпусу армії У Ен Ер Никифор Авраменко зазначив, кінно-гірський дивізіон – зразкова частина в групі, а може і у всій повстанчій армії. Також алмазівці – добрі командні гравці, тому часто й доладно співпрацюють із славнозвісними чорними запорожцями полковника Петра Дяченка. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року витривалі алмазівці беруть участь у безлічі боїв та операцій. У січні захищають лівобережжя, навесні влітку ведуть бої на Поділлі, у серпні наступ на Київ, потому бої з денікінцями. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого приєднуються до легендарного першого зимового походу, партизанської операції тилами Червоної та добровольчої армії Денікіна. Попри важкі умови, руїну кругом та нестачу боєприпасів, через яку дивізіон часто використовують як кінноту, а не вправних артилеристів, мети операції було досягнуто. Українська державність і українське військо не зникають, а навпаки, перемагають та підривають боєздатність ворогів. За спогадами учасників, Алмазов ніколи не нарікав на обставини, а робив надможливе для української справи. Але труднощі для дивізіону Алмазова лише починалися. Буремного тисяча дев'ятсот двадцятого року за дорученням голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри та лідера Польщі Юзефа Пілсудського було підписано ситуативний Варшавський договір. Його часто називають «Пакт Пілсудського-Петлюри». Про спільну відсіч більшовикам, яку невдовзі й розпочинають. Алмазівці повертаються з походу та приєднуються до об'єднаного українсько-польського війська. Проте союз двох держав виявився не надто тривалим. Уже в жовтні Польща підписує перемир'я з радянською стороною, а армія У Ен Ер опиняється у вкрай скрутному становищі. Затиснуті поміж старих ворогів та колишніх союзників, Олекса з побратимами вимушені відступати за Збруч. Втім, навіть за таких обставин звитяжні алмазівці йдуть на відступ останніми, не перестаючи вести бій. Це не рятує їх від інтернування на території Польщі, колишнього союзника. Олексу та його дивізіон оселяють у двох таборах біля Кракова, та й у неволі Алмазов не сидить без діла, реорганізує військо і покращує вишкіл, постійно вдосконалюється сам. І мріє про визвольний похід. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять третього року його підвищують до рангу генерала Хорунжого армії У Ен Ер. Весь цей час не забуває Олекса і про матеріальне благополуччя своїх алмазівців. Шукає роботу солдатам, аби ті могли заробити собі на їжу та покращити матеріальне становище. Зрештою, йому таки вдається працевлаштувати їх на вугільній шахті у Сілезії. Собі він знаходить роботу помічником гірничого інженера.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року генерал Хорунжий Алмазов одружується з німкенею Терезою Кохель, висланою в Орел в Першу світову. В автобіографії вона згадує: «З початку революції я спочувала визвольному руху українського народу, скерованого проти окупантів-більшовиків та взагалі проти росіян. А тому в квітні місяці тисяча дев'ятсот двадцятого року, довідавшись, що український Чорноморський полк мусить повстати проти влади більшовицької, я вступила в цей полк сестрою жалібницею». Дійсно, цей полк повстав проти більшовиків в Тирасполі і після низки боїв з'єднався на Херсонщині з українською армією під час зимового походу. Після з'єднання Тереза вступила до окремого кінно-гірського гарматного дивізіону Алмазова, в якому перебувала до відходу нашої армії за Збруч. Олексу і Терезу поєднувало не тільки кохання, але й відданість українській справі, заради якої вони працюватимуть все життя. Свій останній військовий парад як командувач окремим кінно-гірським дивізіоном Алмазов провів на таборовому майдані Лобзова у Кракові того ж тисяча дев'ятсот двадцять третього. Згодом подружжя переїжджає до Подєбрадів, удвох вступають в Українську господарську академію. Олекса на гідротехнічний відділ інженерного факультету, а Тереза на кооперативний відділ економічно-кооперативного факультету. Серед слухачів академії було багато вояків українських збройних формацій ХХ століття. Їх навіть називали Подєбрадський полк армії У Ен Ер. Завершивши навчання, Олекса з дружиною переїздять до Луцька. Алмазов влаштовується в управу воєводства секретарем відділу сільського господарства, очолює Волинську філію Українського центрального комітету, разом із Терезою опікується українською гімназією. тисяча дев'ятсот тридцять третього року звістки про Голодомор, організований та замовчуваний радянською владою, дістаються і до польської на той час Волині. Як реакція на жахливі новини в Луцьку восстає Волинський громадський комітет допомогти голодуючим на Україні. Олекса, природно, не залишається осторонь, приєднується до організації та стає її скарбничим. Помирає раптово в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Поховання славетного бойового генерала Хорунжого супроводжується урочистою процесією. Луцька газета «Українська нива» про це напише: «Поміж вінків ми зауважили слідуючі. Від полковника Г. Юзевського, дружини небіжчика, уряду У Ен Ер, відділу Українського центрального комітету, колег по академії і тому подібне. Але найліпшим вінком була маніфестаційна участь у похороні цілого українського громадянства міста Луцька, без огляду на його політичну приналежність. Давно вже не спостерігалося такої великої єдності і солідарності. Здається, що ніхто з українців не залишився в цей день у себе в хаті, вважаючи за святий обов'язок віддати останню прислугу небіжчикові. Під командуванням Олекси Алмазова велося багато видатних битв.
Вирішальні операції визвольних змагань за встановлення самостійної України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, січневі бої за Київ тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, визвольний похід на Крим, славнозвісний перший зимовий похід. Військові, які пройшли алмазівський бойовий вишкіл, були відмінними артилеристами і зіграли свою роль в історії і після смерті командира. Його рішучість, сміливість, але водночас і людяність запали в серце тим, хто мав за честь його знати. Хронологія. шосте січня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Україна у складі імперії. День Олекси. У родині чиновника Дмитра Алмазова та його дружини Оксани з дому Назаренків поповнення. Народжується Олекса. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Перша світова війна. Затишшя перед бурею. Короткий час у тисяча дев'ятсот п'ятому році вчиться в технологічному інституті в Санкт-Петербурзі, але кидає навчання через брак грошей і вступає до військового училища. А першого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року відряджений на курс електротехніки при Санкт-Петербурзькому гарматному заводі. Закінчив курс і зустрів початок Першої світової війни. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Перша світова війна. Перші досягнення. Алмазов, уже штабс-капітан Лібавської фортечної артилерії, за отлично усердную службу и труд, понесенные во время боевых действий, отримує свою першу відзнаку – орден святого Станіслава третього ступеня. Цього ж року Олекса стає командиром артилерійської батареї. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перша світова війна. Битва під Кревом. Олекса стає командиром п'ятдесят третього окремого важкого артилерійського дивізіону, бере участь у битві під Кревом на Західному фронті. Все йде не так, як мало б. Через розхитану революціями дисципліну російські війська відмовляються наступати, проте Алмазову хаос не дороговказ, вкотре проявляє мужність, свої війська веде у наступ, попри контузію та отруєння іпритом. Осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Визвольні змагання. Початок шляху в армії У Ен Ер. Цього буремного року Україна робить важливий крок у боротьбі за незалежність. Проголошено Українську Народну Республіку. Алмазов, який не вагаючись приєднався до новоствореного українського військового руху, розпочинає розбудову та зміцнення дивізіону української артилерії. Зима тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Визвольні змагання. Перші бої з більшовиками.
Симон Петлюра створює гайдамацький кіш Слобідської України військ Центральної Ради. першого січня Алмазов очолює окрему кінно-гірську батарею, а вже двадцять восьмого січня як командир останньої вступає в артилерійський бій з більшовиками. Відмовляючись ховатися в цивільних кварталах, батарея Алмазова мужньо тримає оборону, проте змушена залишити позиції та відступати в бік Житомира. Березень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Визвольні змагання. Запорізький дивізіон. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року батарея Алмазова розгортається у Запорізький кінно-гірський гарматний дивізіон окремої Запорізької дивізії республіканського війська У Ен Ер, який він очолює до самого кінця визвольних змагань. На чолі нього Олекса вже у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в складі Кримської групи армії У Ен Ер бере участь у переможному поході полковника Болбочана на Крим. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Визвольні змагання. Зимовий похід. Після боїв за Вапнярку, Кам'янець, Дунаївці, Проскурів, Летичів, Вінницю та Київ у грудні Олекса стає учасником ризикованого першого зимового походу під проводом Михайла Омеляновича Павленка. Разом з іншими майже десятьма тисячами вояків створював традиції боротьби з ворогом у його ж Запіллі, тилу, за що тисяча дев'ятсот двадцять першого року отримує єдину бойову нагороду армії У Ен Ер – Залізний хрест за зимовий похід і бої. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Визвольні змагання. Відступ до Польщі. Алмазов і далі відзначається на фронті та бере участь у боях за Могилів, Нову Ушицю, Дунаївці, Копичинці, Галич, Проскурів. Утім, після останнього бою під селом Ожигівці біля Волочинська двадцять першого листопада Олекса та його дивізіон змушені відступати за Збруч разом з іншими частинами армії, де опиняються інтернованими в таборах поблизу Кракова. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Визвольні змагання. Життя в таборах. Навіть у таборах Олекса не складає рук та продовжує вдосконалюватись сам і вдосконалювати свій дивізіон. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять третього року здобуває звання генерала хорунжого армії У Ен Ер. дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Радянська Україна. Національна політехніка. Подружжя Алмазових переїжджає до Чехословаччини, де спочатку Олекса, а згодом і Тереза навчаються в Українській господарчій академії у Подєбрадах. Одночасно з навчанням Алмазови займаються громадською діяльністю, видають україномовну періодику та опікуються колишніми підлеглими алмазівцями. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Радянська Україна. Громадська діяльність.
Генерал Хорунжий успішно закінчує навчання та отримує диплом інженера-гідротехніка. Повертається до Польщі та оселяється в тоді ще польському Луцьку разом із дружиною. Тут влаштовується на посаду секретаря відділу сільського господарства Волинського воєводського управління, а також очолює філію Українського центрального комітету та продовжує вести активну громадську діяльність. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Голодомор в Україні. Як допомагали на Волині. Уряд ес ер ес ер організував штучний масовий голод з метою знищення українського селянства. Як реакція на геноцид, організований радянщиною, у Луцьку, тоді у складі Польщі, постав Волинський громадський комітет допомоги голодуючим на Україні. Кістяк комітету складали емігранти з У Ен Ер, серед найактивніших учасників був і Олекса Алмазов. Про совєтське пекло постійно писали в українських газетах Волині. тринадцяте грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Радянська Україна. Луцьк. Смерть героя. Через активну громадську роботу Алмазова помітила польська служба безпеки і почала переслідування. Це і мало фатальні наслідки для здоров'я військового. Він раптово помер від крововиливу в мозок. Поховали Олексу Алмазова в Луцьку, далеко від рідної Херсонщини, з почестями. Багатолюдно. Лучани з великою єдністю і солідарністю вийшли тоді віддати шану герою. Весна тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Радянська Україна після смерті. Алмазова поховали на цвинтарі навпроти Луцької гімназії. З тисяча дев'ятсот сорок першого року кладовище почало занепадати, а у тисяча дев'ятсот сімдесятих його ліквідували. Частина поховань була перенесена за межі Луцька, решту надгробків, зокрема і надгробок Алмазова, знищили. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого Луцький народний рух встановив на могилі Олекси хрест, а за кілька років гранітний пам'ятник. Вірять, що майже точно на могилі, а не просто у сквері. Вау-факти. Факт перший. Старанний учень. Олекса з молодості мав хист до військової справи, був одним з найкращих на курсі в Олексіївському військовому училищі, здобувши право носити погони портупей юнака. Склав іспит при Михайлівському артилерійському училищі, а з початком Першої світової війни ще до тридцяти років став командиром артилерійської батареї. Факт другий. Самовідданий боєць. Під час боїв Першої світової Олекса продовжував командувати батареєю, а потім і дивізіоном. Навіть попри контузію та застосування німцями отруйних газів залишився в строю. А після того, як у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був поранений в ногу в бою з більшовиками під Бердичевом, вже в березні повернувся до командування дивізіоном.
Факт третій. Відмінний начальник. Запорізький кінно-гірський гарматний дивізіон під командуванням Алмазова викликав щире захоплення інших командирів. Ті часто відзначали високий рівень дисципліни та навченості його підлеглих. Першочерговим для Алмазова завжди був бойовий вишкіл, а не політичні погляди вояків. Скромний, небундючний полковник умів знайти спільну мову з усіма. Факт четвертий. Незламний дивізіон. Дивізіон Олекси вирізнявся не лише дисциплінованістю. Значна частина переможних битв армії У Н Р не обходилася без алмазівців. Визволення Києва, похід на Крим, наступ тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Київ, перший зимовий похід та багато інших. Його частина рідко зазнавала поразок та вела боротьбу навіть попри важкі умови, нестачу набоїв чи перевагу противника, чим заслужила собі блискучу репутацію в українському війську. Факт п'ятий. Експерт м'якої сили. Сучасники відзначали комунікаційні навички генерала. Олекса був людяний та справедливий, як з керівництвом, так і з підлеглими. Життєвий епізод згадує М. Крат, генерал-поручник армії У Н Р. Отаман Гулий кілька разів надсилав накази, щоб батарея не відставала, але коні вже були так змучені, що далі рухатись не було як. Батарея зробилася би зовсім нездатною до бою і маршу. Тому я на свою відповідальність згодився, щоб алмазівці припинили переслідування, а полковник Алмазов дав мені за це шматок курки, який я з'їв з великою насолодою. Факт шостий. Національна політехніка. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцятий рік Олекса навчався в знаменитій Українській господарській академії, або, як її називав Євген Маланюк, Національній політехніці. Заснована Микитою Шаповалом, колишнім членом Центральної Ради, ця академія швидко стала меккою для інтернованих військових з України. У ній навчалися згаданий вище Маланюк, Михайло Теліга та багато інших видатних людей. А Степан Бандера подавав заявку на вступ, проте не встиг почати навчання. Уряд Чехословаччини в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році припинив фінансування академії. Факт сьомий. Громадський діяч. Олекса Алмазов ніколи не забував про побратимів і земляків, намагався забезпечувати їх всім необхідним. Діяв в інтересах громади, очолював місцеву філію Українського центрального комітету, входив до складу Волинського громадського комітету допомоги голодуючим на Україні та разом з Терезою опікувався українською гімназією в Луцьку. За постійні щедрі пожертви на ремонт гімназії та на підтримку незаможних подружжя Алмазових здобуло звання почесних членів товариства імені Лесі Українки.
Факт восьмий. Орденоносець. За свої військові заслуги Олекса дістав безліч нагород та орденів. Так, у роки служби в імперській армії він отримав орден святого Володимира четвертого ступеня з мечами і бантом та святого Георгія четвертого ступеня. А вже в українській армії став лицарем Залізного Хреста за зимовий похід і бої та Хреста Симона Петлюри. Факт дев'ятий. Спадщина. Ім'я Алмазова носять вулиці Львова, Києва, Луцька, Сум, Винників та, звісно ж, головного міста краю, де народився – Херсона, Залізного, як і сам Алмазов. Крім того, двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року на його честь було названо чотириста шосту окрему артилерійську бригаду, яка в дві тисячі чотирнадцятому році зустріла російсько-українську війну в Криму, а повномасштабне вторгнення Росії в Україну дві тисячі двадцять другого року на полі бою. Аудіо створено за підтримки ка ем де а в рамках міського конкурсу «Громадська перспектива. Прозора влада та активна громада». дві тисячі двадцять четвертий рік.